Моя молитва нехай лине. Знаєте, таке питання риторичне. А куди лине ваша молитва, моя молитва? Коли ми співали цю пісню, я так задумався, такі думки, знаєте, співаю, слова на пам'ять знаю, тому так іноді не дивився на екран. І думки такі були, а чи завжди моя молитва лине? Ну, як ви розумієте слово «лине»? Це не просто звучить. Не просто вона з вуст сходить, вона лине. Лине – це коли ви відчуваєте, що з тієї сторони, до того, до кого ви звертаєтесь, він її приймає. Він чує кожне слово, кожен подих, він чує інтонацію, він чує навіть відчуття в серці, з яким людина промовляє цю молитву. Ви коли-небудь так задумувались? Ми спілкуємося один з одним, і ми навіть, я певен, що ми ніколи не задавали собі питання, а коли людина сказала це слово, цю фразу, що в неї в серці було? От які відчуття були ті, що я не бачу очами, але в серці. А уявіть собі, Бог і на це звертає увагу. Він дивиться, коли ми молимось, коли ми вздаємо славу, коли ми дякуємо, коли ми щось просимо. Він дивиться не тільки на слова, він не тільки їх чує, він ще дивиться на серце. Що відбувається в твоєму серці? З якою інтонацією настрою душі ти промовляєш ці слова? Це дуже важливо. Дуже важливо, коли ти говориш «дякую», щоб твоє серце, воно дійсно було вдячне. Бо можна говорити, як говорить Слово Боже, так, я піду і зроблю, а потім говорить Слово Боже, не пішов. А інший сказав, ні, не піду, але потім пішов. Можна прийти в служіння і говорити, Господь, я вдячний тобі, що я тут. А чи серце дякує? Чи серце радіє від того, що дійсно ми тут? І знаєте, коли молився, якось так сповнилось радістю серце, що ведь я мог бути і не тут. І це не моя заслуга, це не мої якісь там дії, не я такий молодець, що я вирішив прийти до Бога. Зовсім і зовсім ні. Це величезна, не велика, а величезна милість Господа до мене. Тому що я міг, як і мої однокласники, як мої сусіди, односельці, і навіть тут в Києві сусіди, колеги по роботі, я міг бути де завгодно, але не тут. Але Бог своєю милістю, Він привів мене сюди, в церкву, дав покаяння, дав спасіння. І я дійсно вдячний. Тому що я не уявляю собі, як моє б життя надалі складалося б, де я був би сьогодні, що було б в моєму розумі, в серці. Але Господь, Він свою роботу робить. І ви знаєте, Чому я так говорив про думки? Тому що я хочу прочитати сьогодні два місця Писання. Це буде з одного місця тільки один віршик, а інше місце Старого Завіту – це буде історія, яку ми вже дуже-дуже багато разів чули, але я хочу зосередити увагу на деталях. І тому я підкреслюю, що те, що в серці, ті думки, які в серці, вони надважливі. Надважливі, тобто вище, чим просто важливі. Читаю Римлянам 4 глава, 3 віршик. «Ибо что говорит Писание?» Тут стоит знак питання. «Поверил Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность». Поверил Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность. І ви знаєте, люди, які вперше чують про Авраама, чують про цю історію, можуть задати на перший погляд правильне питання. А чим моя віра відрізняється від віри Авраама? Я також вірю Богу, я вірю в Ісуса Христа, в Його жертву, то мені це також праведність міняється чи ні? І коли я роздумував над тим, яким чином людина здобуває праведність, я знайшов один із багатьох віршів, який тільки що вам зачитав, і потім я пішов досліджувати історію Авраама. Ні, я її не перший раз чую, я її багато разів чув, як і ви. І я знаю її від початку до кінця, і я знаю, чим все закінчилося. І я знаю, хто там був дійсно принесений в жертву на тій горі. Але я вирішив глянути на деталі. Давайте разом на них поглянемо. І було після, це буде Битіє, 22 глава з першого віршику. Якщо є можливість, будь ласка, здублюйте українською мовою. «И было после сих происшествий, Бог искушал Авраама и сказал ему: Авраам. Он сказал: вот я». До речі, тільки синодальний переклад говорить «іскушал». Я дивлюсь дуже багато перекладів, там використовуються синоніми, такі як «іспитать», або «випробувати», або «перевірити». Ну ми розуміємо, да, що то є. То є перевірка відносин з Богом. І Бог каже Авраам, і Авраам відповідає: ось я, я готовий слухати, що ти від мене хочеш? Бог сказав: возьми сина твоєго, і тут починаються деталі, єдинственного твоєго. Чуєте, що каже Бог? Візьми сина, але не просто сина. В Авраама вже були тоді діти, але не від Сари. Він міг взяти любого сина, від раби, від служанки, ще від когось. Але Бог каже, візьми сина твого єдиного. І Авраам розуміє, про що йде мова. Він розуміє, про якого сина йде мова. Скільки років вони його чекали.
Скільки десятиліть чекала Сара народження дитини, в неї вже й віри не було, що вона народить. Невже мені в такому віці, да Бог дасть дитину, невже я в такому віці, да буду кормити цю дитину? Пам'ятаємо, це в 21 главі написано, в 20 главі. І народжується та дитина, і Бог задає питання. Візьми дитину, ту єдину дитину. Читаємо далі. Которого ти любиш. Тобто Бог не просто каже, візьми єдиного сина, а і саме того, якого ти найбільше любиш. Ви чуєте, що таке випробування? Не дай щось, що тобі не подобається, або щось не саме головне в твоєму житті. Не дай все майно, там, всіх баранів, овечок чи ще когось. Віддай єдиного сина, і Бог підкреслює, Бог знає відчуття Авраама, він знає, що в серці, якого ти найбільше любиш, чуєте? До якого прив'язане твоє серце. Исаака, и пойди в землю Мориа, и там принеси его во всесожжение на одной из гор, о которых я скажу тебе. Я навіть не можу уявити, що Авраам після цього запиту від Бога, що він відчував. Ні, він розумів, що Бог має на увазі. Він точно розумів, що це не абстракція і це не якісь, знаєте, такі речі, що, ну, можливо, потрібно пойти з сином, принести жертву, повернутися. Ні, він конкретно розумів, що від нього хоче Бог. Він не задавав уточнень: Боже, ти не помилився? Сина в жертву? Він не задає питань, він розуміє, що від нього хоче Бог. І виникає питання, що б я робив би в такому випадку? От що б я робив би в такому випадку? Уявіть собі, Бог приходить до тебе і каже, саме найдорожче. Ну, кожен розуміє, що в нього саме найдорожче в житті, так? В когось сім'я, в когось дружина, в когось чоловік, в когось діти, в когось, можливо, онуки, в когось ще щось, можливо, матеріальні якісь речі. І Бог каже, візьми оте саме найдорожче і піди, віддай мені в жертву. Тобто віддай в жертву, це значить, після цього в тебе його не буде. Після цього воно щезне з твого життя. Як ви думаєте, скільки Авраам роздумував? Ну так, піти, не піти, слухати, не слухати. Читаємо далі. Авраам встал рано утром, оседлал осла своего, взял с собою двоих из отроков своих, Исаака, сына своего, наколол дров для всесожжения и встал, пошел на место, о котором сказал ему Бог. Ну, максимум, скільки він думав, це залишок того дня, і вночі, можливо, сну не було, і він всю ніч думав, але вранці він починає діяти. І знаєте, тут є теж деталі, які потрібно зауважити. Він не просто взяв сина, Він, по-перше, не взяв нічого, крім сина, не овечку, не барана, не корову, там, не ще когось. Він чітко розумів, що альтернативи для жертвоприношення не буде. Тому що, ну, якби він хотів якусь альтернативу, він би взяв би там ще вівці, ще щось, ну, на всякий випадок. Вдруг, поки я буду йти, Бог передумає. Вдруг я попрошу Бога, щоб так не було, було по-іншому. Ні, він навіть не дає собі цієї альтернативи. Це по-перше. По-друге, він готується повноцінно до цієї події. Він рубає дрова, на яких потрібно буде жертву приносити. Ви розумієте? Ну, тобто йде вже повноцінна підготовка. Читаємо далі. На третий день Авраам возвел очи свои и увидел то место издалека. І оце теж дуже цікаво, я коли читав, знаєте, в моєму житті були події, коли я дійсно десь неділі дві не спав, і такий стрес був. Це також касалося сімейних відносин, і я навіть думаю, що я навіть половинку того не переживав, що переживав за ці 3 доби Авраам. Що, уявіть собі, він іде перший день, з ним іде син. Я уявляю тільки, як він на нього дивився, як він з ним спілкувався, як він намагався чи навпаки відійти, щоб не бути поряд, чи навпаки підійти. Ну я не розумію, що відбувається в серці батька, який розуміє, що це останні дні. Уявіть собі, ти йдеш і ти розумієш, кожен крок, кожен день, кожна миля, кожен метр наближає до тієї події, коли сина не стане. І ти йдеш. Можливо, ти робиш якісь такі довгі паузи, можливо, ти не встаєш з самого ранку, а встаєш, коли вже і сонце добре зайшло. Але ти розумієш, неминуче ти прийдеш туди. І потрібно буде виконати волю Господа. І 3 дні Бог випробовує. Уявіть, це не просто похід, це не просто пройти там 100 кілометрів пішки. Це було б набагато простіше, пройти 100 кілометрів пішки. Ні, ти йдеш і розумієш, чим ближче ти доходиш, тим менше часу ти будеш своєю дитиною, яку ти любиш і яка єдина. І це не просто слова, це Бог сказав. І от він іде. І на третій день він бачить ту гору, про яку йому сказав Бог. І сказав Авраам отрокам своїм: останьтесь вы здесь со ослом. Даже осла оставив. Уже зовсім ніякої альтернативи немає. Навіть осел лишається знизу біля гори. І тут починається саме тяжке випробування. Чому я називаю самим тяжким випробуванням? Тому що випробування, воно йде як морально, психологічно, так і фізично. Ти несеш дрова, ти йдеш з сином, і ще під час цього ти підіймаєшся на гору. І ти розумієш, що там зверху, там буде кінець.
Але Авраам говорить цікаві слова. И взял Авраам дрова для всесожжения, возложил на Исаака, сына своего, взял в руки огонь, нож, и пошли оба вместе. И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему. Вони вже якийсь час підіймаються. Я так розумію, Авраам уже йшов мовчки. Ну, тобто там в серці вже таке відбувалося, в душі. Я чомусь думаю, ну, смію так предположити, що він вже не розмовляв. Тому що Слово Боже говорить, що вже син задає батьку питання. И сказал: отец мой, он отвечал: вот я, сын мой. Он сказал: вот огонь и дрова, где же агнец для всесожжения? І тут цікаво, знаєте, цікаво відповідає Авраам. Він то розуміє, хто агнець, він розуміє, хто жертва, він розуміє, куди вони йдуть. Але він розуміє, що потрібно відповісти мудро і так, щоб не причинити наперед болі своєму ж синові. І він каже: Бог усмотрит себе агнца для всесожжения, сын мой. И шли далее оба вместе. Бог усмотрит. Я намагався так подумати, що він мав на увазі, коли ці слова говорив. І чомусь я думаю, що ще надія в нього була. Знаєте, була надія, що, можливо, коли я підіймусь на ту гору, можливо, щось відбудеться. Я чув деякі проповідники, вони говорять, що він вірив, що Бог воскресить сина. Тобто прийдеться пройти цей шлях віри до кінця, але потім Бог воскресить. Є такі думки. Я не знаю, що мав на увазі Авраам, коли говорив Бог усмотрить, але я розумію, що йому було надто тяжко це говорити і далі йти. Надто тяжко. Тому що він розумів, що це вже останній день, це останні кроки, останні метри, коли він йде з сином. І уявіть собі, ти не просто повинен довершити справу до кінця. Ти повинен це зробити своєю дитиною. І ви знаєте, коли я так роздумовую, я не міг уявити, як людина взагалі таке може зробити, погодитись на таке. І в мене виникла думка, коли я готувався до проповіді, а як було Богові, коли він віддавав свого сина? І він віддавав не за одну людину, він віддавав за весь світ. Уявіть собі, за тисячі років до події, коли Ісус Христос віддав своє життя, Авраам переживав щось подібне до того, що пережив Господь, коли його син приймав гріх всього людства. І що відбувається далі?
И пришли на место, о котором сказал ему Бог, и устроил там Авраам жертвенник, разложил дрова и, связав сына своего Исаака, положил его на жертвенник поверх дров. И простер Авраам руку свою и взял нож, чтобы заколоть сына своего, но ангел Господень воззвал к нему с неба и сказал: «Авраам, Авраам!» Он сказал: «Вот я». Ангел сказал: «Не поднимай руки твои на отрока и не делай над ним ничего, ибо теперь», важлива деталь, «ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога и не пожалел сына твоего, единственного твоего, для меня». Ибо теперь я знаю. І ви знаєте, чому я на цю деталь хочу зосередити вашу увагу? Іноді Бог заводить нас в випробування. Випробовує нас, нашу віру, нашу довіру Йому, наскільки ми віддані Господу. І під час цих випробувань ми починаємо просити, благати: досить, досить. А ви знаєте, що може бути не досить? Можливо, ми ще не пройшли той шлях, щоб Бог про нас сказав, як сказав про Авраама. Ибо тепер я знаю, що боїшся ти Бога. Іншими словами, тепер я зрозумів, що ти повністю довіряєш мені. Невже Бог не міг сказати десь на півдороги, там, посередині підйому до гори, чи на другий день, як вони йшли? Та, звісно, міг. Мало того, Бог розумів, чим закінчиться історія, тому що Він бачить все наперед. Він навіть коли говорив Аврааму: візьми сина і піди, і принеси в жертву, він уже знав, чим все скінчиться. Тоді виникає питання, а для чого потрібно було це все робити? Для чого потрібні були ці страждання в серці батька, ці питання зі сторони сина? І знаєте для чого? Щоб ми зрозуміли для себе, що то є довіритись повністю Господу. Повністю, не на півкроку, не на один день, не спочатку випробування, а повністю. Коли ти не, як людина, ти не розумієш, який буде кінець. Коли ти як людина не розумієш, як вирішиться це питання. Коли ти як людина не знаєш, чи воно зовсім вирішиться. Але ти говориш: Господи, я довіряю Тобі, і я зроблю до кінця. Можливо, не хватить сили, я буду благати в Тебе цієї сили, але я готовий це зробити і пройти до кінця. Я знаю, что боишься ты Бога и не пожалел сына твоего, единственного твоего, для меня. І далі там я не буду зачитувати, підіймає Авраам очі і бачить ягня, яке запуталось, приносить його в жертву, віддає Богу хвалу.
І я так роздумовував, наскільки помінялися думки серця Авраама, наскільки помінялось відношення до Бога, коли він спускався. Я чогось так думаю, тут Біблія про це не говорить, але я думаю, що в нього вже рот не закривався, поки він йшов до тих двох хлопців, чи хто там були, мужчини, які чекали їх знизу гори. Я думаю, що він йшов і хвалив Бога. Уявіть собі, ви могли втратити саме найдорожче, що було в вашому житті на той час. І Бог, провівши через випробування, лишає це вам. І ви розумієте, ви могли це втратити. Могло цього не бути. Бог міг просто це забрати. А він мало того, що не забрав, він ще й благословив. І там ми читаємо, Бог каже, я благословляю тебе. І потім Біблія, Новий Заповіт, він дуже часто приводить Авраама в приклад. І саме на це хотів звернути увагу. Коли Бог виправдовує нас, коли Він перевіряє нас, коли Він проводить нас через іспит, нам потрібно знаходити сили і говорити, нехай буде воля Твоя. Я хочу зрозуміти, чому ти мене проводиш. Ні, я не бажаю, щоб сьогодні це закінчилось, хоча тіло моє, мої емоції, мій розум, він бажає цього. Але я бажаю, щоб ти провів так, як того хочеш ти. Щоб ти навчив або вказав, заради чого ти все це робиш. Ви знаєте, це проблема нинішнього світу. Я навіть скажу від деяких, а може і багатьох християн. Ми не готові, і я в тому числі не готовий проходити іспит за іспитом, іспит за іспитом, щоб розуміти, а що Бог хоче сказати, чому хоче навчитись. І коли ти потрапляєш в цей іспит, тобі хочеться, щоб він якомога швидше закінчився. Тобі боляче, тобі неприємно, ти маєш дискомфорт, ти страждаєш, можливо, невдоволений чимсь. Але Бог хоче довести до кінця, щоб зробити висновок. Для нас саме. Він то знає кінець. І він знає, як закінчиться історія кожного з нас. І люба ситуація, любе випробування, він це все знає. Він знає, хто пройде, хто не пройде. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив Петру, коли навернешся, ще Петро навіть не думав, що страшно і його впізнали. Він ще навіть не розумів, як він буде відрікатися, і він не вірив в це. Але Господь йому наперед сказав, коли навернешся. Бог бачить все. І Він бачить кінець кожного випробування. Але ми, як люди, дуже часто не хочемо цей кінець побачити. Ми хочемо, щоб це зупинилося якомога раніше. І ця війна, і події в нашому житті, і інші події. А ми хочемо, щоб воно, знаєте, так почалося і закінчилося, і ми просто згадували як історію. Але Бог буде вести до того моменту, Поки не скажу, як сказав Аврааму, тепер я розумію. І, до речі, він сказав там страх, слово, Бог. А звідки був Авраама страх? Він, мабуть, там навіть не думав, що йому страшно. А знаєте, звідки страх? Страх не покоритися Богові. Ні, йому не було страшно, що він втратить сина, ні. У нього був страх не послухати Бога, дати перевагу життю, дати перевагу відносинам, дати перевагу чомусь іншому, своєї любові до сина. І він цього боявся, бо він розумів, що він людина і він може не витримати. Але він прийшов і пройшов це випробування. Я хочу помолитися разом з вами, щоб Бог допоміг нам. Знаєте в чому? Саме в тому, коли ми проходимо іспит. Навіть в школі, коли навчалися, або десь в яких закладах навчались, не було ж такого, що вам дають іспит, і через 5 хвилин говорять, ну, я бачу, ти вже 5% запомнив, ти все знаєш, пройшов, здано. Ну, навряд чи таке було в когось. Можливо, якщо за гроші вирішували, то таке могло бути. Але ні, потрібно, скільки б там не було часу, потрібно той листик, пункт за пунктиком, чи як там в електронному варіанті зараз, мабуть, все потрібно було заповнювати. Навіть якщо ти ідеально знаєш, і ти можеш вийти і просто усно це все повторити, ти все одно це записуєш і проходиш, тому що так потрібно. Але ми чомусь бажаємо, коли заходимо в якісь випробування, щоб відразу вони скінчились. Нехай Бог дасть сили і мені, і вам, і кожному з нас. Якщо Бог заводить нас в випробування, то не тільки тому, що хоче зробити нам боляче. Ні. Він хоче показати на щось, що в нас є, чого ми не бачимо. І це або добре, або погане. Можливо, ми не вміємо користуватися вірою, яка в нас є. Можливо, ми не розуміємо її сили, можливості. І Бог хоче саме через випробування показати, дивись, ось це дуже просто. Довіряй мені, і ти отримаєш те, чого бажаєш. Я буду зміцнювати, буду давати силу. А ми просимо досить. Нехай допоможе Господь, щоб коли ми заходимо в цей іспит, щоб ми мали сили і мудрості його проходити. І просили не тільки про закінчення, а й просили про те, щоб Бог дав сили пройти і головне зрозуміти, що Він нам говорить. А йому нехай буде слава. Амінь.